Привіт-привіт! Розкажу вам, як ми святкували Гелоуін у двадцять двадцять другому році та і трохи про саме свято в Штатах. Це наше улюблене свято, на жаль, в Техасі його не так люблять, як в інших місцях, проте є на що подивитися. Почну з чи найпопулярніших декорацій. Їх можна угрупувати в групу під назвою «Всяка кріпота». Тут вам зомбі, якісь повішені, багато з них ще й щось говорять, рухаються. І, звичайно ж, куди без відьом. Українському фольклору вони теж притаманні, тому це своє рідне. Цього року відьом було дуже багато в тому чи іншому вигляді, навіть ось такі стилізовані. Або те, що має якесь відношення до відьом, наприклад, ось такі капелюшки. Або прапор. Вже не перший рік трендом стає trunk or treat. Це коли декоровані машини паркуються в одному місці, ви просто ходите від машини до машини. Це вважається одним з найбезпечніших методів ходити збирати цукерки. Щороку багато діточок попадають під колеса автівок, тому тут не треба переходити дорогу, це безпечно. Ось ми побували на одному з таких івентів. Як бачите, народу багато, усі щасливі. Ми навіть зустріли там своїх друзів. Багажники прикрашають хто як вміє. Тем багато, тому багато і фантазії. Ще плюс ці івенти проходять швидко. Повернемося до декорацій. Ще одна із дуже популярних тем для декорації до Гелоуіна – це кладовища. З педагогічної точки зору я вважаю саме цю тему одну з найкращих, тому що вона вчить дітей, що кладовище – це не страшно, смерть – це теж, по суті, не страшно. Ну і також скелети, мертві тіла – це теж не страшно, це частка життя. Ви подивіться на кількість цих декорацій. Іноді їх так багато, що люди орендують окреме приміщення. Там відьми, зомбі, павутиння, павуки, скелети лише чекають свого часу цілий рік, щоб потім десь з місяць тішити людей, що проходять повз. Ну і, звичайно, стати хітом тридцять першого жовтня. Зазвичай декорації знімають першого листопада і майже миттєво ставлять різдвяни. В Техасі Різдво поважають більше. І це не є сюрпризом, це як-ніяк достатньо релігійний штат.
Зазвичай до Гелоуіну готуються декілька днів. Купують цукерки, розкладають декорації, підбирають костюми. Де-інде приносять цукерки до хат, які найбільш прикрашені. Так-так, саме приносять, а не забирають, тому що знають, що в найгарніших будинках цукерки закінчаться найшвидше. До речі, про цукерки. Існує веб-сайт, який підскаже вам, які цукерки найпопулярніші в тому чи іншому штаті, щоб менше було відходів від цукерок, які ніхто не їсть. Повертаємось до декорацій. Ще популярні декорації – це ось такі надувні. Вони не займають багато місця і setup в них достатньо простий. Тому їх і швидко прибирати теж, а вночі, вночі вони світяться. Єдиний недолік – це те, що інколи вони виглядають ось так, якщо вимкнути генератор. А ось подивіться, які ціни на такі декорації. Непогано, а? Актуальне питання, коли в тебе маленькі дітки і ти хочеш роздавати цукерки. Ось так. Кладіть і чекайте, коли люди прийдуть і заберуть. Хоча, звичайно ж, Гелоуін – це про костюми, про увагу, а не про солодощі. Це про сусідство. Ви зустрічаєте нових людей або тих, кого майже весь рік не бачили. Це свято, воно про єдність. Ну і дуже нагадує колядки до Різдва. А солодощі, цукерки – це просто привід. До речі, не всі роздають цукерки, ось, бачите, нам піцу дали. Скажіть, а як ви відноситесь до Хелоуіну? Чи подобається вам таке свято? Перевірте, будь ласка, чи поставили ви вподобайку. І до нових зустрічей! Нехай щастить!